Доброго дня, колеги! В сьогоднішньому своєму відео я хочу розказати про даданівську рамку. Також розміри і як я їх виготовляю. Я вже в готовому зборі, я пізніше в кінці відео покажу. Зараз, напевно, почнемо розмовляти про боковинки. Аби зразу було видно, як вони виглядають. Всі розміри я буду вказувати в міліметрах. Можемо подивитися, що розширювач Гофмана має 37 мм. Так, також верхні рожки, так звані, мають по 6 мм. Нижні, там де йде вже звуження, має 25 мм. Товщина дуже велику також роль грає в боковинках. Вони не прогиналися. Має 1 мм. Вибачаюсь, 10 мм, тобто 1 см, хотів сказати. Також довжина є 290 мм, тобто 29 см. Далі ми поговоримо про верх. Далі. Всім зрозуміло, що вона має довжину 470 мм. Також ширину, як бачимо, 25 мм. Товщина верхнього бруска 20 мм. Також можемо бачити, що вибраний рівно 90 градусів кут, що також грає дуже важливу роль при зборці. Далі поговоримо про нижню планку. Нижня планка має довжину свою 415 мм. Ширина її, як можемо побачити, 20 мм. І товщина 10 мм, тобто 1 см. По розміру, я думаю, ми вже поговорили. Зараз про готову збиту рамку. Можемо побачити, ну тут вже грязно, від самого збивання. Можемо побачити, що щільність присутствує. Дуже гарно. Дуже щільно підібрано. Також верх ідеальний, рівний. Збиваю на два цвяшка тридцяткою. Також тут на один цвях тридцятка.
Ну, тут також можу сказати, що кут 90 градусів у даній рамці присутствує. Ще що я хотів сказати про розміри даної даданівської рамки з таким от верхом. Є різні варіанти. Також, що я ще хотів би сказати. Дуже багато питаються про розміри, от я вирішив зняти дане відео. Дякую, колеги, всім за увагу. Хто переглядає мій канал, підписується на мій канал, хто кладе клас. Дякую. Коментуйте, кому що інтересно, звертайтесь, може знімлю відео. Дякую, що ви в мене є, що ви про мене не забуваєте. До побачення!